Всім привіт! З вами Марина Безніщенко. Розглянемо письмове ділення у стовпчик. Поділимо число 4761 на двоцифрове число 23. Беремо першу цифру в діленому, це 4. Від 4 23 ми не можемо відняти жодного разу, тому беремо ще наступну цифру 7. Від 47 ми число 23 можемо відняти два рази, бо 23 помножити на 2 буде 46. В частку записуємо 2 і, віднімаючи 46, отримаємо 1. Далі зносимо наступну цифру 6 і бачимо, що від 16 число 23 ми не можемо відняти жодного разу. І треба взяти наступну цифру. Але це ми можемо робити тільки після виконаного ділення. Тобто ми ділимо, далі спускаємо наступну цифру, знову ділимо і знову спускаємо цифру. Не можна спускати без ділення. Тому ми поділимо, так кажучи, ні скільки разів. Тобто поділимо 0 разів. Частку пишемо 0. Тепер можемо спустити наступну цифру 1. Та як швидко зрозуміти, скільки разів у числі 161 поміститься 23? Для цього ми можемо закрити останні цифри в обох наших числах і порахувати приблизну кількість разів. В 16 число 2 поміститься 8 разів. Перевіряємо. 23 помножимо на 8, отримаємо 184. Це забагато, тому беремо 7 разів. При множенні отримаємо якраз число 161. Ділення завершено. Став лайк, якщо ти зрозумів, як ділити в стовпчик, та обов'язково перевір, чи підписаний ти на наш канал. До нових зустрічей! Бувай!